У Житомирі знову порушують питання про перейменування вулиці Маликова. Зазначимо, що у лютому дві тисячі шістнадцятого року дана вулиця вже отримала нову назву – Сурина гора в рамках виконання закону про декомунізацію. Але мешканці одноіменного мікрорайону на чолі з депутаткою Тетяною Онопрієнко активно виступали проти. І вже у квітні того ж року міський голова Житомира скасував рішення про перейменування. Втім, на початку дві тисячі двадцять четвертого року у соцмережах з'явився пост від депутатки даного мікрорайону, у якому пропонують нову назву для вулиці.
Багато спілкуюся з мешканцями мікрорайону, і вони запропонували таку назву. Це люди, які проживають саме по вулиці Малікова, Захисників України, вулиця Захисників України. На жаль, сьогодні і загиблих дуже багато, і назвати іменами загиб-, всіх загиблих вулиці Житомира неможливо, просто не вистачить вулиць, як і в будь-якому іншому місті. Тому люди запропонували тоді узагальнену назву Захисників України. Тобто всіх тих, хто, всіх янголів, які з неба нас охороняють, і ті, які сьогодні охороняють нашу державу. Я більше того скажу, що люди говорять про те, що, ну, напевно, кожен українець, і це правильно, має відчувати себе захисником України.
Журналісти «Житомир.інфо» поспілкувалися з краєзнавцем та членом міської комісії з топоніміки Русланом Кондратюком.
Абсолютно неправильний підхід, тому що вулиця ця, ну, можна сказати, периферійна, вона для, ну, для того району, вона формує той район, а так її ж ніхто, ну, так, такими назвами, якщо і називати, то називати десь в центрі. Але знову ж таки, це підхід радянський, комуністичний, тому що героїв України можна назвати в будь-якому селі, в будь-якому місті. Це буде так, як колись у нас було, я ще застав ті часи радянські, коли була одна суцільна вулиця Леніна.
Краєзнавець пояснює, чому пропонують перейменувати вулицю Маликова на Сурина гора.
Я не, не розумію, чого виникли протести проти назви Сурина гора. Це історична назва. Походить від того, що цим, цією землею, цією територією, де мікрорайон Хмільники, володіли з, десь з середини, з другої половини дев'ятнадцятого століття, володіла родина Суринів. Сурини – це дуже давня, дуже давня боярська українська родина. Вони походять ще Так звана околична шляхта – це північ нашої області, північ Київщини, боярські роди, які ще з Київської Русі ведуть своє походження. Позиція моя і краєзнавців, от того ж самого Сапчука, що <clears throat> це один з небагатьох історичних топонімів, який треба зберегти. Тому що в нас ну, така тенденція, ну, не зовсім правильна, що називати тільки вулицями когось там, якогось діяча, ну, перетворюється місто на таке якесь кладовище, на некрополь. Що вулиця такого, то вулиця такого, то такого. В Житомирі є три таких знакових точки. І географічно, рельєфно, і історично, на яких Житомир, власне кажучи, і стоїть. Це над Кам'янкою Замкова гора, Охримова гора. Охримову ми зберегли, повернули назву. Петрівська гора, ну, на жаль, ну, на жаль чи не на жаль, ну, там ту вулицю назвали вулицею Василя Кравченка. Ну, достойна людина, житомирянин, вчений, але сама назва Петрівська гора, вона якби там в народі, хто там пам'ятає, зберігається. От одна з самих високих точок в Житомирі над Кам'янкою, це от якраз є ця Сурина гора. І вони утворюють такий якби ланцюжок цих назв. Бо багато міст пишаються тим, що вони стоять там на Рим на семи холмах, там інші міста ще теж, там Париж і все інше. Житомир теж стоїть на певних висотах. І ці висоти, вони повинні бути збережені в назвах.
Також пояснюю, чому вулицю взагалі потрібно перейменувати.
Хто такий Маліков? Маліков – це партизанський генерал. Маліков – це вихованець ще тої школи партійної радянської, ще до двадцятих-тридцятих років. Він не є таким одіозною фігурою, ну, щоб в нього там були локті, <clears throat> руки по локоть в крові. Такого немає. Хоча всі вони були замазані в голодоморах і всьому іншому, ну, от таке було у них життя. От. Але справа в тому, моя позиція така, що ми позабирали вже всіх радянських діячів, і в тому числі і партизанських. Чому раптом має залишатися Маліков? Він не гірший і не кращий від них, виключення для нього бути не може.
Зазначимо, комісія з топоніміки повинна розглянути питання про перейменування вулиці Маликова, визначити декілька варіантів назв та винести їх на громадське обговорення.